Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою. А для те я буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною. Ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіми ліктиками. І галактиками, і не знало міщанське колодо, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забунтованим білим сміхом, і в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазин, мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя, люди. Будьте взаємно красивими.